Гастрольний тур обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка у Любешові мав чималий успіх. Це вже четвертий райцентр, де здійснили проект фонду Ігоря Палиці «До духовних скарбниць». Місцеві помічники-організатори ще навіть не встигли опублікувати афіші, а квитки уже розійшлися.
Люди сприйняли ну, само-само добре, як можна тільки но сказати. Да? Ну, і навіть би я сам займався розповсюдженням запрошень на сьогоднішню прем'єру. Одні педагоги забрали більше як сто шістдесят білетів, медики забрали сорок білетів, працівники культури шістдесят білетів, о, працівники соціальної сфери більше сорока білетів. О, ніхто нікого не примушував, ніхто нікому ні квоти не доводив.
Актори гастрольної трупи відзначили, що атмосфера в Любешові була особливо теплою, емоції щирими.
Актори яскраво грали, передавали всі почуття, ми вірили їм, нам здавалося, що ми в тому середовищі знаходимося.
Ми задоволені, з задоволенням дивились, спостерігали. Дуже дякуємо артистам, що приїхали до нас.
Мені також сподобалася дуже сильно п'єса і стільки вражень.
Звичайно, це повчальна історія. І вона стосується і сьогодення. Я думаю, що аферистів багато, а треба йти за любов'ю.
Люди трошки вже більше наші сільські відвикли від того всього, а треба вносити маси, хай люди собі спостерігають, дивляться, вчаться і насолоджуються.
Глядачі отримали неабияке задоволення, відзначали, що п'єса і розважальна, і повчальна. З однаковою цікавістю сприймали пригоди Шельменка та його господаря і діти, і дорослі. А менше ніж за тиждень поділитися своїми враженнями могли мешканці іншого поліського райцентру – Старої Вижівки.
Це просто свято для тих, хто любить <laughs> сцену, для тих, хто просто багато є таких талантів у нас, які ну, люблять театр. Дуже щира гра і дуже сподобалось, дуже.
Студентських років, коли я вчився в шістдесятих роках, то я ходив на вистави нашого театру. І кожного року я їжджу до своїх дочок, які живуть у Луцьку, і кожен рік я ходжу у театр. А тим більше, що він приїхав у нашу Стару Вижівку, це сьогодні для нас свято.
І наше містечко давно вже не бачило чи театр, чи інші культурні такі заходи. Люди завжди сприймають це як щось надзвичайне, і попит, скажімо так, на такі ідеї і на культурний розвиток завжди є.
Відгуки щонайприємніші для артистів. Особливо яскраво глядачі реагували на комічні сцени, де можна було посміятися і над героями, і над власними негативними рисами. Бо ж у будь-кому із персонажів можна побачити чи себе, чи свого сусіда. Жителі райцентру висловлювали сподівання на повторні гастролі.